Обвинувачену в імітації служби заради іміджу депутатку обласної ради почали судити на Дніпропетровщині. Разом із нею ще й її новоспеченого чоловіка, офіцера ЗСУ. Вони побралися після оголошення підозри. За даними слідства, подружжя діяло спільно заради фальсифікації військових здобутків депутатки і залучило керівника навчального центру. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розкаже докладніше.
Не на лаві підсудних, а на екрані. В залі суду новоспечене подружжя, депутатка та офіцер. Маріанна Кізіярова вже з новим прізвищем після весілля. Спілкується з суддею з дому, скаржиться на завелику заставу.
Маю статус безробітної особи. Після звільнення з війська я навіть грошей таких не мала. Я була винуждена запозичити гроші.
Її чоловік з нової військової частини, куди його перевели після вручення підозри. Обличчя просить не показувати з міркувань безпеки, адже після внесення застави знову на службі.
Запобіжний захід себе не виправдовує зовсім. Застава була внесена вчасно. Немає під собою ніякої почви.
Їх затримали в червні. В ДБР заявили, депутатка імітувала військову службу й отримувала виплати від держави.
У 2023 році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег.
Її соцмережі рясніють фото і відео в однострої, проте під час обрання запобіжного заходу депутатка не змогла згадати ані свою військову спеціальність, ані калібр зброї. Натомість зізналася, статус УБД отримала за кілька днів перебування на Донеччині. А от її телефонні розмови записані ДБР.
Там присяга была без меня.
Там присяга була без мене. Найнеприємніше було, що ми зіткнулися на ганку з командиром роти моєї. Я, щоб ти розуміла, нині в окопі керую БПЛА. Ну, він подивився на мене. Що, чергова мертва душа?
Очередная мертвая душа.
Третій фігурант, керівник навчального центру, одразу після підозри визнав провину, відшкодував збитки та отримав умовний термін. На навчання, за даними ДБР, депутатку епізодично на кілька годин привозив водій.
Должен зайти боец.
Має зайти боєць, точніше бійчиня.
Она заходит к нам в бригаду,
Вона заходить до нас в бригаду, зрозуміло, через наш батальйон.
она идет, документы, познакомиться,
А вона документи принесе, познайомиться. Треба буде зарахувати, а потім відпустити.
відпустили.
У вересні керівника навчального центру, який був на випробувальному терміні, знов затримали в нелегальному казино із грошима. Правоохоронці заявили, він за хабарі організовував втечу військовослужбовців просто з частин. Вартість повного пакета разом із нелегальним переходом кордону сягала 14 тисяч доларів.
Він їх вивозить через блокпости. Іноді буває таке, що просто люди їдуть по локації, вмовляють людину там вийти на ту чи на іншу дорогу.
За цією підозрою вже екс-керівника навчального центру судитимуть окремо.
А от новоспеченому подружжю суд у пом'якшенні відмовив. Заставу не зменшив і визначив додаткові обов'язки не полишати місце проживання та служби і прибувати до суду за першим викликом.
Повідомляти суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи служби, утриматися від спілкування зі свідками та з експертами кримінального провадження, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорт для виїзду за кордон.
Подружжю загрожує до 10 років ув'язнення. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.